Всім привіт! Вітаю вас на каналі IHORKO Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам покажу, що всередині коробки настільної гри «Вижити. Втеча з острова». Гра розрахована від 2 до 5 гравців, від 8 років і тривалість партії десь 45 хвилин. Цю гру в Україні локалізувало видавництво Games7Days і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. І також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання в описі до відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. А якщо ви любите слідкувати за передзамовленнями на настільні ігри, то ще є телеграм-канал. QR-кодик теж можете зараз побачити на екрані. А зараз відкриваємо коробку і дивимося, що всередині. Так, це у нас правила. Зразу на першій сторінці є передісторія. Правила насправді невеликі, простенькі. Ось, це всі правила. А це в нас ігрове поле. Воно, ну, таке стандартне. Трошки місця займає. Ось тут по кутах в нас такі островки, на які ми намагаємося втекти з острова, який буде тут, який буде складатися з плиток. От, і таких є 4 місця, де ми будемо нашими міпликами туди старатись добратися. Так, тут є органайзер. Так, це в нас 40 плиток острова. Це в нас 16 пляжів. Це найтонші плитки з цих трьох типів. От, і з іншого боку є певні дії, які зможе виконати той чи інший гравець. Також є 16 лісів, вони вже трошки грубші. Зараз вам покажу різницю. Ось. Ну і зразу покажу, давайте, гори. Ось така різниця між плитками. Ліси також мають свої певні дії. І гори. Так, тут є 4 вулкани. Це якраз четвертий, напевно, цей, що я відклав. Так. Коли в грі з'являється 3 вулкани, тоді гра буде завершуватись. Так, це у нас 50 фішок шукачів пригод, по 10 кожного кольору. Це звичайні такі дерев'яні міплики. І знизу кожного вказана цінність. От, скільки переможних очок він принесе в кінці гри, якщо добереться до острова. Це у нас 12 плотів, кожен з яких може вмістити до 3 фішок шукачів пригод. Ось такі дерев'яні плоти. І ми будемо цих міпликів якраз перевозити за допомогою цих плотів, вивозити з того острова на інший. Ну, якось так.
І вони тут так гарно, щільненько заходять. Це у нас кубик, який складається з двох символів акул, двох символів морських зміїв і два символа кайджу. Тобто гравці будуть кидати ці кубики і визначати, який з монстрів буде зараз робити свій крок. І це якраз цих 13 фішок істот. Це ось акула, це в нас морський змій і кайджу. Виглядають прикольно. І під ними там ще є 5 карток пам'яток для кожного гравця. Тут вказано дії, які ви можете робити. От, і з іншої сторони властивості цих тайликів. Це все, що є в коробці настільної гри «Вижити втеча з острова». Компоненти симпотні, коробка яскрава, і гра має бути досить азартною. Тому очікуйте на летсплей. Можливо, він вже є, якщо є, то тут в підкасті ви зможете його знайти. Дякую за перегляд і до наступних відео.